Доброго дня! Я сімейна лікарка клініки «Бодро» Клішенцова Анастасія Володимирівна. І сьогодні ми будемо відповідати на найпоширеніші запитання наших читачів інстаграм-сторінки та глядачів ютуб-каналу. Дивіться, коли найкраще до нас, в принципі, питань немає, ви вибираєте собі час і пору року, яка вам більше подобається, але які профілактичні огляди варто? Насправді, консультації сімейного лікаря, консультації гінеколога для жінок, уролога для чоловіків і огляд стоматолога раз чи два на рік було би достатньо. Через що? Через те, що сімейний лікар, гінеколог або інші спеціалісти можуть скерувати вас подалі на подальші обстеження. Тобто просто так щось для себе здавати і щось обстежувати не варто. Хіба у випадку, якщо у вас є хронічне захворювання і ваші лікарі рекомендують вам здавати певні обстеження. Щеплення потрібні. Щеплення потрібні і дорослим, і дітям. Коли дорослим треба робити щеплення? Точно треба повторювати вакцину від дифтерії та правця кожних десять років після шістнадцяти. Тобто двадцять шість, тридцять шість, сорок шість і подалі. Єдине є питання, що в нас з'явилися вакцини, яких в нашому дитинстві не було. Це гепатити А і Б, це вакцина комплексна від кору, паротиту і краснухи. Якщо у вас таких щеплень в дитинстві не було, це все можна ревакцинуватися в дорослому віці. Але є багато додаткових щеплень, які дорослим теж не необхідні, особливо якщо дорослі мають справу з великою кількістю людей або працюють в якихось організованих закладах, де контактують з великою кількістю людей. Це вакцини від пневмококової інфекції, це вакцини від грипу, це вакцина від коронавірусної інфекції. І ці всі щеплення також можна зробити дорослим. По ціні є певні питання, тобто це залежить від виробника вакцини. В державній лікарні можна вакцинуватися безкоштовно по направленню сімейного лікаря, але це все одно дешевше, ніж потім лікуватись від важких хвороб. Якщо коротко, комплексні вітаміни не працюють. Якщо довше розповідати про це, чому? Тому що в комплексні вітаміни входять все потрошки. Якщо у вас є дефіцит, переважно та доза, яка буде в комплексному препараті, вона не буде лікувальною. Вона не буде вам закривати цей дефіцит, і цей комплекс ви п'єте ніби для власного заспокоєння, що я щось п'ю, тому себе підтримую. Якщо у вас є якісь питання по дефіцитах, ви можете звернутися до вашого лікаря, здасте конкретний показник, якого ви підозрюєте, що вам бракує, і тоді вже будете пропивати суто точково для того, що потрібно. Що точно можна пропивати і що буде корисним, це вітамін Д в профілактичній дозі дві тисячі одиничок в осінньо-зимовий період, я би його рекомендувала просто всім.
Дивіться, в залежності від шкідливих звичок, кожна з них має свою певну точку прикладання і шкоди для організму. Найчастіше шкідливі звички, які є, це куріння. Нікотин – це найгірша штука, яку могло придумати людство для серцево-судинної системи. Тому що так, як нищить судини нікотин, так не нищить нічого. Тому е, які можуть бути ускладнення? Все від атеросклерозу, закінчуючи наслідками інфарктом, інсультом і смертю в молодому віці. Е, якщо ви вже маєте таку шкідливу звичку, її треба кидати. Тому що, як казав колись наш лікар, е, завідувач пульмонологічного відділення, чим більше людина курить, тим більше відсоток раку легень. А чим більше відсоток раку легень, тим більше ризик дуже швидко померти. Про алкоголь. Алкоголь шкідливий для судин менше, але алкоголь дуже шкідливий для печінки, для підшлункової залози і для головного мозку. Тобто, якщо вам ці органи не потрібні, ви можете продовжувати пити. Якщо вам ці органи потрібні, краще тоді якось оце все кидати. Безпечної дози алкоголю не існує. Тобто там рекомендують, хтось там каже про безпечність червоного вина, що там це можна випити, це ви п'єте на свій страх і ризик. Тому що, ще раз повторю, безпечної дози алкоголю немає. Е, якщо людина колись е, або зараз не веде здоровий спосіб життя, його все влаштовує, дуже важко перейти, кинути ті звички, які вважав корисними, і які взагалі здавалося, що не шкодили організму, бо хтось сказав, що треба вести здоровий спосіб життя. Що можна, з чого можна почати? Якщо ви вели неактивний спосіб життя, тобто більше лежали на дивані і дивилися в телефон, можна почати дивитися в телефон на дворі. Умовно кажучи, пора починати ходити. Ходити ножками. Це класно для здоров'я суглобів, для серцево-судинної системи і допомагає скидати надмірну вагу, якщо вона у вас є. Намагатися вибирати або обмежувати себе в харчуванні, якщо ви їсте нездорово. Тобто не одразу кинути там всі смачні речі і почати їсти тільки там гречку і курячу грудку. Поступово обмежувати себе в якихось нездорових речах, обмежити себе в алкоголі, обмежувати в курінні. Тобто ми йдемо малесенькими кроками до здорового способу життя. Не треба робити це різко, тому що ну, у вас буде відкат. І ви повернетеся, ви знайдете себе в другій годині ночі коло холодильника з бургером і з пивком. І вам буде дуже добре в цей момент. Але воно не буде так здорово, як би нам хотілося. Дивіться, сайти є, сайти є високоспеціалізовані і для загалу. Високоспеціалізовані речі – це для лікарів, для медичних працівників. Вам це читати не треба. Ну, воно вам не допоможе, і воно тільки посилить вашу тривожність, що ви можете начитатися. Це синдром третього курсу в медицині, коли студенти починають приміряти на себе всі захворювання, про які вони вчать, і знаходять підтвердження багатьом з них. Насправді, Чіт-, найчіткіше, найправильніше не читати нічого по медицині в інтернеті, або підписуватися на лікарів-блогерів, зараз це дуже популярно, але е, намагатися читати доказових лікарів. Доказові лікарі – це лікарі, які е, містять, які користуються науковими дослідженнями і науковою базою під своїми лікуваннями і призначеннями, і діагнозами. Тому що альтернативна медицина не працює, на жаль. Вона може подобатися, вона може викликати ефект плацебо, але вона не працює. Тому, як мінімум, можна читати доказових лікарів, можна читати щось на сайті Міністерства охорони здоров'я, в них є окремі статті по медицині. Якщо ви звертаєтесь в якийсь конкретний медичний заклад, часто бувають наповнені сайти, і вони пишуть там всякі цікаві речі про здоров'я, про профілактику, тобто це теж можна читати. Bodro clinic теж таке є, ви можете знайти там багато цікавого. Які аналізи необхідно здавати? Якби я працювала на якусь лабораторію, я би вам зараз розписала список з двадцяти аналізів, без розбору, без урахування вашого віку, вашого стану здоров'я, вашої статі, все таке. Такого ми робити не будемо. Якщо у вас є якісь хронічні захворювання, у вас є зовсім інший набір аналізів, які ви мусите слідкувати. До прикладу, в людей з серцево-судинними захворюваннями їм треба здавати холестерин або розгорнутий холестерин, ліпідограму. Їм треба здавати згортання крові, бо вони можуть приймати ліки, для, для, які впливають на згортання крові. Можна здавати е, інші якісь показники, які необхідні саме в цьому випадку. Здоровій людині для власного спокою можна не здавати нічого. Але якщо вже хочеться щось здати і ручки чухаються перевірити своє здоров'я, загальний аналіз крові, сечі і цукор крові, цього буде вам достатньо. Все інше по направленню лікаря, будь ласка. Дивіться, повернемося так само. На сайті Міністерства охорони здоров'я є окремий слот, де можна почитати, що входить і в яких аптеках це можна отримати. Зараз практично всі аптеки мають собі таку наліпочку, доступні ліки або співпраця з ен ес зе у, і вони вам можуть отоварити ваш електронний рецепт. Навіщо це придумали? Доступні ліки – це е, набір препаратів для найрозповсюдженіших хронічних захворювань, щоб знизити навантаження на гаманець пацієнта. Тому що переважно такими захворюваннями хворіють старші люди, і, відповідно, грошей на ліки вони витрачають більше. Туди входять ліки від захворювань серцево-судинної системи, це гіпертонія, ішемічна хвороба серця, туди входить бронхіальна астма, ну і зараз декілька місяців вже входять ліки від ХОЗЛ і входять ліки від цукрового діабету. Зараз так само з'явилися ще й по доступних ліках можна використ-, виписати собі тест смужки для глюкометра, тобто щоб контролювати цукор і перевіряти. Тобто я думаю, що перелік буде розширюватися. За останні півтора роки там, здається, з'явилися ліки на розрідження крові, від холестерину. Тобто там немає комбінованих препаратів. Там немає дуже багато ліків, але основні ліки, якщо почати і правильно підібрати, там можна практично все виписати. І це набагато полегшує роботу і співпрацю пацієнта з лікарем. Дивіться, я почну з тим, що велика радість, що антибіотики тепер продають по рецепту. Тому що перед цим такі найпоширеніші ліки, які люди собі просто так пили, це антибіотики. Ні. Що таке може бути шкідливе? До прикладу наведу така класні капельки такі від серця, як корвалол. Дуже люблять його наші старші бабці, дідусі, накапати, бо щось серце заболить. Ефекту від них немає жодного, крім відволікального. Але в корвалолі є така речовина, як фенобарбітал. Це транквілізатор і е, барбітурат, це препарат, який викликає залежність. Тому іноді наші бабулічки на корвалолі сидять як на наркотиках, тому що воно викликає залежність. Такого ми не робимо. Корвалмент, там тільки м'ятка і валер'янка. Тобто, якщо там легко корвалмент заміняється м'ятною цукерочкою Рошен з плюсиком, це ідентичні препарати. Тобто їх просто не варто пити, бо вони вам не допомагають. Противірусні препарати. Противірусні препарати від ГРВІ не працюють. Тобто це ви несете грошики аптеці, аптеки раді. Воно вам і не допоможе, і не зробить гірше. І препарати, які ви самі собі призначили без лікаря. Оце краще не робити цього. По ліках я намагаюся призначати пацієнтам діючі речовини, тому що варіантів препаратів є море. І є оригінальні, умовно кажучи, препарати, це переважно закордонні препарати, їх придумали за кордоном, вони там синтезуються і до нас потім приїжджають. Є генерики або дженерики, інша назва, це препарати, умовно кажучи, рецепт яких придумали за кордоном, вони нам його продали, ми в себе на нашому заводі зробили. Вони можуть бути трішки гірші по якості, але не завжди. Тому, але по ціні вони можуть бути доступніші, бо вони виробились в Україні і дешевше купити їх. Але якщо е, думати про ще закордонні препарати, то туди входить в ціну їхня транспорт. Транспорт, перевезення і зберігання під час цього транспорту. Тому вибирайте препарат, який вам більше подобається. Якщо є деякі препарати, коли лікар каже, купіть, будь ласка, іноземний, тому що наш місцевий не такий ефективний, як би хотілося. Тому е, слідкуйте за лікарем, але якщо лікар призначає конкретно такий препарат, конкретно в такій аптеці, конкретно тільки такого виробника, а є щось дешевше і простіше, то швидше за все лікар працює з цією фармкомпанією і хоче дати заробити їм гроші.
Я сімейна лікарка клініки «Бодро». До нас можна потрапити на прийом, записавшись на сайті, в телеграм-каналі, можна записатись через Viber, можна записатися по телефонному дзвіночку в кол-центр. Я консультую весь тиждень з дев'ятої сорок п'ять до четвертої години без декларацій. Ми не заключаємо декларації, але в нас є доступ до eHealth. Тобто, якщо вам треба якісь дані внести в систему, якщо вам потрібно виписати направлення, виписати рецепт, внести вакцинацію, це ми все можемо зробити, тільки що воно нас займе трішки більше часу, ніж звичайний прийом лікаря.